Ну, таке. Аби що. Треба будувати. Давайте припустимо, що зараз я тут намалюю, як воно буде. Да? Закінчилися гранати? Та ви жартуєте. Не може бути. Давайте ми замовимо собі сотню гранат. Ні, не цих. Простих гранат. І поставимо. Так, є у нас така штука. Десь тут у нас виробляються гранати. Прикиньте. О, отут можна відібрати. Фільтрувальний маніпулятор. Якось так. Так. Ну, давайте один стек. Гранати. О, пішла. М-м, от вони. А давайте ми більше збудуємо. І просто, щоб викласти <laughs> зайве. У мене запас залізної руди чомусь великий.
Давайте ми тут. Ця штука е, працює як пріоритизатор. Тобто з цього конвеєра вугілля буде братися тільки в тому випадку, якщо на цьому почне закінчуватися. Так, вся нафта викачується, вся. І ще більш-менш активно викачується. Просто щоб порахувати місце. Так, а це мені стільки місця тут бажано залишити згори. Тому що поїзди можуть привозити каміння, вугілля, не знаю, уранову руду. А в принципі все. Але хто зна, скільки мені його знадобиться. Ну так, припустимо, припустимо. Так. А, теоретично, у мене потім може тут йти вертикально а, інша лінія е, залізнична. Угу, добре. Ну, тоді беремо е, залізничну колію і якось, не знаю, десь. Правильно? Не будемо дуже приколюватися. Давайте ми тут зробимо так. Е, зробимо запит для сигналів.
Я звик будувати так. Тут для просто для розмірів. Ой, що я <laughs> роблю? Звичка. Просто щоб а, розуміти е, співвідношення, де що стоїть. До речі, м- довго. Влазить, ти диви. Але він все одно не влізе. Чи потрібен мені буфер? Цікава така думка насправді. А насправді не потрібен. Реально не потрібен. Спробуємо новий варіант. Добре. Хоча навіщо я його збудував? Ну, то таке. Ем, стекові робити чи не стекові? О, привіт глядачам. М-м, стекові чи не стекові? Стекові чи не стекові? Якщо стекових, то там два просто не потрібно. До речі, можна зробити з двох боків. Можна спробувати, правильно? Чи або ні? Ну, наприклад, якось так. Дивіться. А тут, наприклад, здвинути трохи. Дивіться, якось а, сильно здвигати прийдеться. Ну, все одно, нехай. А, де він, чорт?
Бачите? Ну, хоча чому ні? Е, і виводимо це наліво. А, от чому ні. Так я займаю з двох боків. Давайте ми навпаки зробимо. Хоча, в принципі, можна так. Просто на ваших очах проєктується нова станція. Ну, нормально, нормально. В принципі. Дивіться. Місце навіть менше займає. Що цікаво, отут от один стовп обслуговує всі ем, необхідні. Так, так, так. Ні, тут, мабуть, все-таки краще отак. Обслуговує зразу всі інсертери. Так, ну тут якось так, поки що не знаю далі як. А, так, ну мені потрібен вугільний. Давайте згори донизу. А, наприклад, так. Я ж все одно не можу збудувати залізницю тут. Тут не можу, а тут можу. Дивіться, як гарно все виходить. А тут ми візьмемо маніпулятор раз. Е, м, Давайте так. Ні, так не вийде. Несиметричний, він має бути впритул. А, ну да. У нас тут все одно є маніпулятор. Давайте ми тут поставимо цей. Угу. Реквестера в мене поки що нема, то візьмемо звичайний цей і обмежимо його оцим. Тобто це вугілля. Воно подається на а, скриню, і з скрині завантажується в локомотив. Давайте ми послухаємо, як там на stream. Уже сварилися в мене на мене, що в мене гучність неправильна. І здається, це в принципі все. Хіба що можна ще поміряти, чи влазить сюди. Дивіться, сюди навіть влазить тоді оця штука. Угу. Ну ж бо, вимкнено чим тимчасово а, радіо. І я радіо взагалі не чую. Я радіо тепер взагалі не чую на stream. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Я говорю, щоб потім послухати себе на stream. Я взагалі не чую радіо. Так, це кошмар.